Так, дуже коротко про те, як ми поливаємо цей наш виноградник. Куб води, жига, помпа. Зараз заведемо помпу, відкриємо кранік, вона потече сюди, тут 30-та труба. І ось там у нас вивод іде. Ми ось цю ділянку поділили на 4 часті. Ось це одна часть, тут ще один вивод труби 32 та друга часть. Я її закопав, цю 32-ю, до неї врізався 16-ю сліпою трубкою. І от зараз дружина підключить цю 32-гу, яка йде від помпи. Заводимо, подаємо воду і поливаємо. Це, короче, то, що я снимал в предыдущем видео. Ёбаный пиздец с этой трубою, блядь. Вона лопнула. Чертовой матери. Тут лопнула. Тут у цьому місці ціле, а ось тут от каша. В землі прям лопнула. І це, блін, 30, яких 30?
Там тоже, наверное.
Десь 30 метрів. З цієї сторони було прокопано, поставлена ця херня, блін, собача.
І там тоже.
І там посередині так же само, бо це все було поділено на 4 часті. Коротше, поляв. Так що беріть нормально трубку. І це буквально в тому році поставили трубу. Піздець. Ну просто дивіться, вона лопнула. І це така якість труби. Це, блін, зараз копати тут. Коротше, поляв виноград.